Далі будемо говорити про діяльність, чи то пак бездіяльність уряду і реакцію Верховної Ради на це. Народний депутат та колишній спікер парламенту Дмитро Разумков заявив, що ініціює відставку уряду. Про це він написав у своїх соцмережах. Він звинуватив чинний склад Кабінету міністрів у непрофесійності та оприлюднив скріншот офіційного бланку Верховної Ради з першими підписантами за недовіру Кабміну. За словами народного депутата, кабінет Шмигаля провалив всі напрями своєї діяльності. А відтак його відставка, каже Разумков, буде рятівною для України. Нардеп також наголосив, що прем'єр-міністр Шмигаль має самостійно піти у відставку. Це дасть змогу заощадити час на підготовку документів для зміни уряду.
Водночас народний депутат Ярослав Железняк звернув увагу, що закон забороняє розпускати уряд під час воєнного стану. Зокрема, у статті номер 10 закону про правовий режим воєнного стану йдеться про те, що неприпустимо припиняти повноваження органів державної влади, інших державних органів в умовах воєнного стану. У період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Кабінету міністрів України. І навіть якщо Денис Шмигаль напише заяву самостійно про відставку, вважає пан Железняк, то це не стане припиненням повноважень КМУ, що прямо забороняє стаття 10 закону про воєнний стан. Нагадаю, що рік тому низка медіа з посиланням на свої джерела писала, що Дениса Шмигаля можуть відправити у відставку. І тоді ж Федір Веніславський пояснив, що це суперечить закону.
От якраз про все це детальніше маємо можливість розпитати народного депутата України, лідера об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради у період з 2019 по 2021 роки Дмитро Разумков долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день, пане Дмитре.
Добрий день, рада вас бачити.
Навзаєм дякуємо, що долучились. Давайте спершу про мотиви, а вже потім поговоримо про шляхи реалізації. Що саме спонукало ініціювати відставку уряду? Чим не задоволені депутати безпосередньо роботою Кабміну?
Ну, я думаю, що тут питання не в депутатах, а в громадянах України. І якщо ми з вами вийдемо на вулицю і запитаємо про діяльність Кабміна, ми почуємо багато слів, але більшу частину з них ми не зможемо застосувати в ефірі, тому що вони не будуть підпадати під цензуру. Щодо того, що спонукало, це насправді накопичення, яке ми спостерігаємо постійно. В першу чергу, це ключова функція Кабміну – забезпечення соціальних потреб, забезпечення обороноздатності держави, існування економіки в країні. І в даному випадку, якщо ми з вами подивимось на те, що відбувається сьогодні з бюджетом, то це взагалі окрема історія, коли в бюджеті немає грошей. Знову ми бачимо дежавю таке саме, як і в минулому році, коли гроші закінчились, фактично всередині року. Чутно мене?
Так. Продовжуйте, будь ласка.
Да?
Так.
Минулого року і я, і мої колеги, і інші депутати з інших фракцій, і треба надати належне і в більшості казали про те, що грошей немає в бюджеті в достатньому режимі. Після цього визнавав Шмигаль, що гроші вони порахували лише до середини літа. Ну добре, навіть дитина, яку залишають на другий рік, вона не робить таких помилок, як зробив діючий уряд. Вони повторили цю помилку в цьому році. І вже ми говоримо з вами про дефіцит бюджету в 450-500 мільярдів гривень. Наступне – це падіння промисловості, зараз воно там 6,1% складає. Це падіння видобувної промисловості, харчової промисловості понад 12%. Це незбереження тих соціальних стандартів, які декларувалися, в тому числі на початку війни. Це і мінімальні пенсії, і виплати вчителям, і виплати лікарям, і збереження, замороження зростання комірного. Те, що, на жаль, сьогодні продовжує зростати кожного дня, і коли ви отримуєте платіжки, ви бачите, наскільки помінялася ціна, наприклад, на електроенергію, починаючи з 22-го року і до сьогодні. І таких прикладів дуже багато. Я думаю, що ми можемо згадати останній величезний прорахунок, а в принципі непрофесіоналізм, який допустив уряд. Це те, що з 5 червня ми фактично втратили економічний безвіз з Євросоюзом, втратили серйозніші можливості, які надавалися нам на початку повномасштабного вторгнення. І це вдарить по економіці, ну, мінус, за орієнтовними підрахунками експертів, мінус 3,5 мільярди доларів. Це колосальні суми сьогодні з урахуванням того дефіциту, який є сьогодні. Проблеми з виплатою тимчасово переселеним особам, відновлення житла, починаючи з 22-го року на тих територіях, які були деокуповані. Я думаю, що нам з вами не вистачить ефіра не лише там 15 хвилин, а якщо ми сядемо, то ми добу можемо говорити про те, що не зробив уряд і чому йому треба йти в відставку. Тому цей процес запущений. І я сподіваюся, що все ж таки тут не буде політики. Я в даному випадку закликаю і колег по парламенту не гратися в політику, а дійсно зробити так, щоб ми зробили правильну річ і відправили уряд, який абсолютно некомпетентний, який руйнує державу, відправили у відставку. І щоб це була спільна відповідальність, спільна робота на без перебільшення рятування країни, яке сьогодні потрібно. Інакше ми завтра втратимо і можливість забезпечувати Збройні Сили України, і забезпечувати всі ті соціальні потреби, які є сьогодні. А ми цього допустити просто не можемо.
Пане Дмитре, чи можливо це реалізувати Тому що стаття 10 закону про якраз таки воєнний стан містить норму стосовно заборони припинення повноважень Кабінету міністрів під час дії правового режиму воєнного стану.
Там,
Тут такий момент, це по-перше. А по-друге, так, ви зараз поясните, по-друге, я хотіла би вас запитати, чи є голоси, тому що запуск самої процедури вимагає 150 голосів, а голосування за, так би мовити, 226. Чи є уже ці голоси?
ну, станом на зараз, коли ми з вами в ефірі, ще немає, але я сподіваюся, що буде і достатня кількість підписів, і достатня кількість голосів. Але я про це казав сьогодні і в своєму зверненні, думаю, що і колеги по парламенту в цьому підтримують, що Шмигаль мав би самостійно подати у відставку для того, щоб не втрачати державницький час, якщо є розуміння тієї відповідальності і за ту безвідповідальність, яка сьогодні спостерігається з боку уряду. Щодо можливості відставки уряду, дивіться, в 10 статті написано, що якщо ви її повністю зачитаєте, там не можна фактично ліквідовувати Кабмін. І ніхто не пропонує ліквідовувати уряд. Але міняти уряд – це можливо. Там так само написані органи прокуратури, свого часу була помінена Венедіктова. Там пряма норма про уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Він був змінений під час воєнного стану, змінений монобільшістю. Тому аргументи, що це не можна зробити, вони не витримують жодної критики. Якщо б ми з вами говорили про зміни устрою, наприклад, і скасування Кабміна як інституції, да, це абсолютно не відповідає дійсності, тому що це і не можна було б це зробити. Але якщо ми з вами говоримо, ну давайте уявимо собі, що вийшло так, що завтра немає міністрів по тим чи іншим причинам. Ми що, маємо з вами залишитись без уряду? Якщо ми виходимо з вами з позиції того, а що таке Кабмін? Це структура, яка функціонує і складається
Це виконавча влада.
з міністрів, які туди входять, правда? Давайте подивимось, скільки міністрів було змінено під час воєнного стану. І це нікому ніколи не заважало. Я тут можу погодитись з колегами для того, щоб не було навіть якихось подвійних трактувань, прийняти зміни до законодавства для того, щоб більш чітко роз'яснити. Але я вам привів достатньо велику кількість прикладів, що відбувалося під час війни. Змінювалась, до речі, Рахункова палата і всі інші інституції. Знаєте, ті, хто говорить, що це не можна сьогодні зробити, не хоче допомогти державі впоратись з тими викликами, які сьогодні стоять перед країною. І на фронті, і в тилу, і на міжнародній політиці, напрямку міжнародної політики. По всім напрямкам сьогодні уряда фактично не існує. Є декілька, мабуть, міністрів, які відповідають, можливо, своїм посадам і щось намагаються робити на своїх посадах. Але В даному випадку Шмигаль мав би нести за це відповідальність, за діяльність або бездіяльність свого уряду.
Тут давайте пояснимо нашим глядачам одразу, якщо йде у відставку прем'єр-міністра, відповідно всі абсолютно міністри, які є в уряді, так само залишаються своїх посад і своїх мандатів. Питання в тому, чи є ким замінити всіх цих міністрів, так би мовити, одночасно, чому це не робити, так би мовити, точково, як це відбувалося раніше. І питання політичної відповідальності, якщо не кримінальної, тому що ви на початку нашої розмови перечислили низку того, що не вдалося зробити Кабінету міністрів, а це фактично, ну, граничить з величезними фінансовими тратами для нашої держави, і політичними, і економічними.
Ну, політичне ви чітко зазначили, юридичні і кримінальні, я думаю, що є відповідні органи, які, якщо необхідно, мають на це дати відповідь. Це точно не моя зона компетентності, я не генеральний прокурор і не суддя. А з політичної точки зору все чесно.
Ну просто, пане Дмитре, я перепрошую, але в нас виходить так, що людина обіймала якийсь час ту чи іншу посаду, її звільнили і все. Вона не несе жодної відповідальності за те, що вона натворила, ба більше, навіть не звітує.
Да, ви правильно кажете, ми можемо привести приклад Міністерства оборони колишнього, да, там про яйця, про куртки і тому подібне. Люди пішли і жодної відповідальності за свою діяльність або бездіяльність досі не понесли. З точки зору, чому не можна робити точково? Тому що в даному випадку риба гніє з голови, і якщо ми говоримо про прем'єр-міністра, ну не можна замінити прем'єр-міністра, не міняючи уряд. Це не означає, що всі міністри, які сьогодні працюють в уряді, вони в обов'язковому порядку не потрапляють в наступний. Але я б і підходив до цього по-інакшому. Я б не голосував пакетом, так як це люблять зробити, понапхавши туди тих міністрів, які зручні, які там щось комусь заносять, комусь вигідні на тих чи інших посадах. А брав і конкретно голосував по кожній окремій кандидатурі. Голосували прем'єра, після цього голосували кожного міністра. Набирає 226, значить він є людиною, яка має відповідну підтримку і в залі Верховної Ради, і буде мати відповідну підтримку в тих реформах і в тих задачах, які ставить і Верховна Рада, і український народ, і українська армія як частина цього народу. А якщо ні, ну будьте ласкаві, шукайте інших. Це було б чесно, це було б правильно, а не займатися таким шахрайством, як дуже часто люблять, коли приймають такі рішення скопом, запхавши туди всіх міністрів одразу. І то може так бути, що там буде фахова людина, а поруч з нею буде людина, з якою, ну, м'яко кажучи, не варто було б сідати навіть на великому гектарі.
А що робити з дефіцитом бюджету, який є уже? Ну, тому що якщо ми говоримо про відставку Кабінету міністрів, хто буде опікуватися і займатися якимось секвестром або пошуком додаткових грошей?
Дивіться, для того, щоб чимось займатися, у вас має бути елементарні знання, як це робити. Знаєте, для того, щоб у дитини потрапити в другий клас, вона, мабуть, має там вміти складати кубики. Для того, щоб потрапити в третій клас, треба вміти рахувати 2 плюс 2 буде 4. А іноді складається враження, що наш Кабінет міністрів не може ні кубики скласти, ні 2 плюс 2 порахувати. Тому що я не дарма сказав про бюджет минулого року. Вони його порахували з дефіцитом в 600 мільярдів. Далі нічого більш розумного не змогли зробити, як занести зміни до податкового законодавства і замість 600 мільярдів всього податкового законодавства зібрати 10 фактичних грошей, а по факту це нуль, тому що якщо ми порахуємо, скільки людей закрило бізнес, скільки пішло в тінь, скільки перестало платити зарплати і позвільняло людей з підприємств, я впевнений, що там буде мінус. Але питання не в цьому. Для того, щоб вилікувати проблему нестачі грошей в бюджеті, ви маєте спочатку поміняти лікаря, тому що зараз у вас не лікар, а ну я навіть і патологоанатомом не назву, а таке поруч щось проходило і вирішило, що буде займатися лікарською практикою. Для цього треба, щоб люди відповідали тим посадам і мали ту компетенцію, яка б дозволила вийти з цієї кризи. Тому що якщо завтра цей уряд знову занесе підняття податків, то це жодним чином не допоможе ні армії, ні соціальному сектору, ні економіці, ні майбутньому нашої держави. Тому це один з кроків, а далі треба працювати. Я впевнений, що в цьому плані має бути спільна робота і Верховної Ради, в першу чергу влади, дійсно, але якщо ми будемо бачити адекватну роботу міністрів, я впевнений, що і опозиція в нас достатньо конструктивна, дуже часто позиція в стінах парламенту готова буде і долучитися, і допомогти. І якщо це буде добре, ви знаєте мою позицію, я скажу, що це добре. Якщо погано, ну вибачте, я на чорне-біле казати ніколи не буду.
Зрозуміли, зафіксували вашу позицію. Дякуємо, пане Дмитре, за те, що долучилися до нашого ефіру і пояснили, що відбувається зараз під куполом. Дмитро Разумков, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради з 2019 по 2021 роки, був.